У цьому відео я буду будувати власну піцерію. Звісно, тут буде щось типу цього, але поїхали. І так, стоп, тут що є Бонні, Чіка, Фредді, Фоксі і навіть папуга? Та ладно, це всього лише реклама. Нічого такого тут не буде. Ми будемо просто будувати свою піцерію. Тільки у мене всього $100 в кармані? Та, поганий початок для бізнеса. Окей, я можу купити. Та нічого я не можу купити. Окей. Давайте ми купимо кульки. Ну, такі кульки я купляти не буду, тому що я купив уже ось ці. Далі купимо посуду і стадіон. Чи як його, стенд? Площадка. Я не пам'ятаю, як це називається. А, сцена. Ось. Окей, давайте її купимо. І у нас є $25. А, так я можу купити вентилятор. Ось. І коли у мене $0, я відкрив нове щось. В цілому, ось такий ресторан у мене є. Ми можемо тут поставити кульки. Опа. І я можу в них навіть пограти. Треба просто натиснути. Так. І я щось отримав, типу? Оце гра, оце я розумію. Ще один разок потрібно зіграти. 250. Окей. Окей, в цілому цей день можна закінчувати. Так. І що далі? А далі я буду працювати на нічній зміні. Стоп, я що, не міг найняти охоронця? Хто починає бізнес в одиночку? Окей, я так розумію, тут є купу завдань, які я повинен виконати. Давайте почистимо Овенс, то що? Коротше, щось там. Там якийсь чувак розмовляє на фоні. Взагалі, FNAF це гра, де потрібно грати зі звуком. Та я не люблю грати в ігри зі звуком, чесно. Я це ненавиджу. Тільки секунду. <laughs> Я для вас навіть включу звук. Послухайте.
Kaboom.
Ну імба же, ні? Ну а тепер уже вимикаю. Ну для себе, якщо щось залишив. Так, що я повинен зробити? Я повинен напечатати меню. Пум-пум-пум-пум. Ось яке воно життя. Відкриваєш бізнес, а потім в час ночі працюєш на бізнес. Ех, от яке воно життя. А містер бізнес сказав, що буде простіше. Так, ну поки що тут можна подивитися на плакати. Охоларо, чи то Фредді Фазбер. Ну мені в цілому залишилося всього чуть-чуть. Потрібно всього лиш зробити щось з піцею. Все, в цілому можна закінчувати день. О, це я, це я. Що далі буде? Опана. Що це за металобрухт? Де ви його відкопали? Де піцерія, алло? Коли я буду будувати власну піцерію?
The hardware.
Ви зараз чуєте його, так?
Every use over.
Пам-пам. Що я, типу?
Kaboom.
Стоп! А де гроші? Чому у мене ноль на балансі? Секунду, можливо, це просто баг? Ні, це не баг, у мене дійсно ноль.
І що мені робити? Ага, я можу купити рекламу. Та давайте, звісно, що. Окей, я можу щось купити. Колонки, ну, фігня. Знаєте що? Треба купляти автоматики. А це я не можу, грошей мало. Можу, але фігня. Боже мій, скільки вони коштують. Давайте підемо сюди. О, кульки, їх купимо. Я ж можу його купити. Або я можу купити людину пилососа, але буде ризик. Хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Все, можна йти. Давайте ми тут поставимо людину пилососа. Я заробив ще 100 доларів сюди. А тут кульки. І кульки я навіть можу пограти. Ану, раунд 1. Що? У мене повинна бути хороша реакція. Ану. Оу. Ти там живий? Ща. Я поставлю палець. Та йо-майо. Окей. Ну зараз то точно вийде. Так, сюди. Та йо-майо. О, боже мій. 200 поінтів отримав я. Прикольно, та. А, що це? А, прокачати магазин коштує 200 доларів. Ну я можу ще щось купити. Наприклад, качки. Давайте поставимо їх сюди і зіграємо. Так, що я тут повинен робити? Ага, я повинен витягувати качки. 100 поінтів і тут 100 поінтів. Ну, коротше, нічого я не отримав. Ну можна спробувати ще один раз зіграти. Так, тут 100 поінтів. А тут 500, 100. Ну 700 поінтів. Можливо, мені дадуть 100 доларів. Та, правда, цього мало, но окей. Я можу ще й в це зіграти. Тин-тин-тин-тин-тин. Оу. Дуже цікава гра, но мені за неї дали 100 доларів. Саме тому я можу прокачати магазин. Окей, давайте ми ще щось купимо. Просто якусь фігню, я не знаю там. Ось це давайте я куплю. Ось тут воно. І після чого йдемо на наступний день. Ой, ні, я тут чую якогось тіпа. Ось що мені поможе. Окей, треба всього лиш попрацювати чуть-чуть і включити звук, мабуть. Як я знаю, у цю ніч вже з'являються аніматроніки, так чи ні? Принтер — це максимально гучно, тому потрібно робити це в першу чергу. І бачите, тут працює вентиляція, її бажано вимкнути, аби тихіше було. А тут сканер. Ну нікого немає, або я не бачу.
Skip.
Так, окей, принтер. Просто-просто, але проблема в тому, що у мене вже плюс 90 градусів. Як я взагалі живий? 40 — це вже багато. Тут все ж таки повинен бути аніматронік. Чи немає його? Чи я його типу вигнав з магазина? Мені почулося, що хтось ходить по вентиляції. Ладно, і це останнє, так? Я так розумію, це все. Я усі завдання виконав, все, можна йти дома. Окей, а далі йде знову він? Що? Але він уже був. Окей, минулого разу я натискав на це, тому сьогодні сюди.
2, 1.
Зараз будуть включати музику, і якщо цей тип рухається, мені треба бити його током. Так, це було.
Document results.
Секунду, секунду, секунду. Він по-іншому сидів. Від мене не втаїш це.
Begin audio prompt in 3.
І записати треба. Стоп, я записав no, а він вже рухався. Вроді як ні.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Так, окей, записуємо. А тут уже було, йо-моє, бити. Бити током. Давай далі.
Document.
Він обнаглів, так? Все, навіть головою я не дозволяю рухати.
Result.
Вроді би не було.
Begin audio. 1.
Було. Голова по-іншому була. Окей, слухаємо далі. Ну, вже можна писати yes. Йо-майо, ну. Ось. Ой. Ну, нічого, для профілактики піде. І секунду. Це вже щоб просто не втикав. Ех, відчуваю, ця ніч буде дуже складна для мене. Давай, включай далі.
Well done.
Та, він прямо таки well done. Що ти там кажеш? Я і так англійську не розумію. І так, стоп. У мене 400 доларів? Як так багато? Окей, що я можу купити? Я можу купити нарешті нормальну сцену, яка, правда, нічого не дає. Ну да ладно. Опа, я можу її купити з великою знижкою, але великі ризики. Та байдуже, купуймо. Хто не ризикує, тот не будує піцерію, ось. Давайте поставимо ось її сюди. Ще один автоматик. Давайте його також поставимо. Я потім в нього зіграю. А до речі, що це? Я можу заплатити 50 доларів? І давайте зіграємо, може ліпший сан. 500? Та нічого не помінялося, чесно. Окей, ну зато 100 доларів отримав. Це спонсор. Ні, дякую. Реклами я не маю бажання купляти. Ну а єдине, що я можу сказати, це.